Друзі, всім привіт! Ми на Львівщині, і сьогодні у нас демонстрація дискової борони Case True-Tandem 335 Vertical Till. Вітаю вас!
Мене звати Кушпіт Павло, я працюю у фермерському господарстві Кушпіт.
Скажіть, будь ласка, Павло, з якими викликами ви стикнулися, що вирішили звернути увагу на, скажімо, на цей агрегат?
Майже половину площі засіваємо кукурузою, і нам після збору, комбайн проходить, після збору врожаю треба заробляти кукурудзяну стерню. То така основна мета, для якої ми розглядаємо покупку цієї дискової борони. Іменно це поле, то тут якби можна продемонструвати всі умови, бо тут, коли ми збирали кукурузу, тут в деяких місцях вода стояла, і є таке, що частину поля вдалося обробити глибокорозпушувачем просто на зиму, частину поля взагалі стерня кукурузина стоїть, і ми попробували тут і прям кукурузину стерню обробляти нею, воно там підрізає верхній шар, змішує з землею гарно, копіює гарно землю, мені сподобалось. Ну і так якби і весняний обробіток, там вирівнювання, закриття вологи, передпосівний обробіток, то так досить, досить гарно воно робить.
4 квітня говорить про те, що це мультисезонний агрегат. Ми можемо попрацювати весною, влітку за будь-якою культурою заробити її. І можемо працювати восени також після комбайна одразу або там через деякий час. Ця борона має ширину захвату 8,5 метрів, в американських мірах то це 28 футів. Також ця борона має 82 диски. Диски влаштовані на батареях, Х-подібні. Ми маємо тут турбодиск товщиною 6,4 мм, діаметром 510 мм. Відстань між кожним диском у нас 191 мм. Це дозволяє бороні мати високу пропускну здатність. Встановлені чистики такі грубі, їх могло би тут і не бути, тому що воно не забивається. Після батарей у нас іде каток Tiger Paw, лапа тигра. Це запатентована технологія Case IH. Вони не мають осі, тому при роботі не забиваються. Він має три положення. Це прижим катка, плаваюче положення і каток догори, якщо нам потрібно просто це заробити, і на грудку, скажімо, ми не звертаємо уваги. Попереду борони, отут у нас є дуже просте регулювання гвинтом. Після цієї демонстрації Ви подивилися агрегат. Я так зрозумів, що робота достойна. Скажіть, скажімо, фінальний відгук, і чи ми вже з вами домовились, і вона залишається у вас в господарстві працювати.
Ну, за годину роботи воно нам сподобалось, і ми її лишаємо в себе.
Супер. Обов'язково нагадую, поставте лайки, поділіться відео, напишіть коментар будь-який, навіть якщо вам щось не сподобалось, то або що ви хотіли побачити в наступних наших оглядах. Для нас це дуже важливо, це буде розвивати наш канал, поінформованість клієнтів наших.